У Харкові продовжують відновлювати житловий фонд. Попри те, що спеціалісти відбудували протягом минулого року 66 будинків, роботи ще чимало. Адже агресор зруйнував тисячі помешкань харків'ян, тож і відповідні ремонти тривають всюди.
У Немишлянському районі продовжуються роботи з відновлення житлового будинку по вулиці Драгоманова, який було зруйновано внаслідок влучення снаряду у покрівлю. Фахівці розібрали завали, а також відновили цегляну кладку машинного приміщення та вентиляційних каналів на покрівлі будинку. Станом на сьогодні вже виконано ремонт покрівлі та завершуються роботи з оздоблення фасаду будинку.
Також відновлюють житловий фонд і в Холодногірському та Основ'янському районах. Там усувають наслідки ворожих обстрілів та дарують будинкам друге життя. До того ж, комунальники виконують і поточні ремонти. Роботи провели у Слобідському районі.
Зокрема, у будинку на вулиці Плеханівській комунальники облаштували пішохідний прохід, передбачений для безпечного ходіння людей під час танення на дахах бурульок, льоду та сходу снігу. Такі ж роботи наразі продовжуються у провулку Брянському. Також фахівці розпочали ремонтувати шиферні покрівлі будинку на вулиці Фесенківській та вулиці Плеханівській.
Крім того, комунальники ще й прочищують лівнівки.
Фахівці комунального підприємства «Комплекс з експлуатації об'єктів водозниження і зливової каналізації» промили ділянки колектору на вулиці Весніна та прочистили дощоприймальні колодязі на вулиці Франтішека Крала. Також комунальники прочистили від сміття та дикоростущої порослі ділянку водовідвідної канави на вулиці Гетьманській. Наразі продовжуються роботи з облаштування водовідвідних лотків на проспекті Ювілейному.
А ще комунальники слідкують за чистотою вулиць. Щодня двірники прибирають прибудинкові території, центральні вулиці, виконують санітарну обробку дерев. Словом, роблять все, аби Харків залишався найчистішим містом. Яна Щетиніна, Харьковские известия.